Мої вітання, шановні колеги, шановні любителі FIFA, з вами Донецький, і ви на черговому випуску новин зі світу FIFA Ultimate Team. Перш ніж ми розпочнемо, хотів би запитати у вас, наскільки вам зручно, що інколи ці новини виходять не зранку під каву, а посеред робочого дня. На жаль, в мене багато праці, і, на жаль, для цієї рубрики, і я не завжди встигаю зробити для вас якісний ролик саме зранку. Тому мені важлива ваша думка, чи критично для вас вихід такий час новин, чи ви хотіли б бачити це тільки зранку і краще мені пропустити один якийсь день і зробити вже відеоролик наступного дня. Так само хотів би подякувати знову ж таки за вашу підтримку під кожним роликом, під, за кожен коментар. Ваша активність, вона мотивує мене, і сподіваюся, що ми продовжимо далі так само якось з вами спілкуватись і робити контент більш якісним. Отже, давайте переходити. В нас були насичені вихідні, було багато контенту і очікує нас теж багато нас контенту. Давайте про все це поговоримо. Перш за все, в суботу в нас вийшло ес бе че на FUT Birthday ікону Рівалдо. Вартістю це ес бе че півтора мільйона монет. Наскільки ми бачимо, ком'юніті, ну, не однозначно в своїх думках розділ, розділилося, комусь сподобалось ес бе че, комусь не сподобалось. В принципі, йому зробили важливий апгрейд відносно його всіх версій, де Weak Foot була два, і це унеможливило його використання в більш-менш потужних складах. В даному випадку його зробили чотири п'ять, і це дійсно серйозний апгрейд, це дійсно робить його гравцем, ну, якого ви можете збирати і використовувати в своїх складах. І якщо ми подивимося на статистику, то його непогано апнули відносно його прайм-версії, на відміну від тих самих Жаірзіньо або Кантона, яких ми розбирали з вами минулого відео. Тож, вартість ес бе че півтора мільйона монет. Якщо ви не впевнені, завжди вам раджу, зберіть орендовану версію гравця, спробуйте, пограйтеся ним там п'ять матчів, і для вас багато стане зрозуміло. А, чи варто вам витрачати на нього ваш фолдер, чи ви можете почекати щось інше. Також у нас вийшло декілька нових свап-токенів, і давайте про це поговоримо окремо. В коментарях під минулим відео зробили зауваження, що я не, що я казав, що хочете збирайте, хочете не виконуйте ес бе че на Лінгарда, на Хосело і оці інші фолдер-гравці, по суті. Але мені сказали, що там за виконання цих гравців також ми можемо отримати токени. І важливе зауваження, там справа в тому, що не за повністю за гравця, так, а ми отримуємо за частину завдань на виконання гравця, але я зроблю додаткову увагу, приділю цьому. В даному випадку це стосується токену Сілвера і токену Ібрагім. В принципі, якщо ви будете використовувати лайфхак, який я вам давав в минулому відео, як за десять матчів можна там отримати тринадцять чи чотирнадцять гравців, ви їх отримаєте.
Тобто тут не потрібно грати, наприклад, за якісь, за якихось конкретних гравців, але просто треба забити чотири finesse shot а в Squad Battles або, або в Rivals. І також треба забити мінімум два голи в чотирьох різних матчах, так само Rivals або, або Squad Battles. Окрім того, в нас вийшло кілька нових токенів. І це в нас за С Б Ч FUT п'ятнадцять, FUT шістнадцять, FUT сімнадцять. Обов'язково їх збирайте, дуже важливо, щоб ви не пропустили. І е, так само в нас вийшов новий токен в пак, в паці. Тут же вирішите самі, чи відкривати його, чи ні, це суто ваше рішення. А не забудьте, сьогодні у нас F S G Challenge, йому залишилося вже чотири години. Саме тому, в принципі, я й вирішив записати цей ролик. Ті, хто подивиться, можливо, для когось це стане критичним, хтось пригадає, що о, я не зробив ще це С Б Ч. Воно сьогодні зникає, і тут є токен. Обов'язково зробіть його, будь ласка, тому що сьогодні вже ми будемо мати а, нагороди за токени, поки в нас нема багато зливів з цього приводу, але що вже ми можемо отримати, це відомо, це пак вісімдесят п'ять ікс десять, це пак з команди першої FUT Birthday, це дев'яносто плюс Icon Player Pick один з чотирьох і це один на Player Pick з п'яти з команди FUT Birthday один, FUT Fantasy Heroes, FUT Fantasy або Road to the Final, тобто ну, таких найактуальніших топових команд. Нагороди потужні, тому виконуйте токени, робіть їх, і я думаю, що ви зможете підсилити свої склади. Рухаємось далі. Далі в нас неділя, і в неділю вийшло вже багато контенту. Ну, перш за все, вийшла картка Олександра Зінченка, з чим я вас і вітаю. Якщо ми подивимось на статистику, то мені вона дуже подобається. дев'яностий дріблінг, дев'яностий pace, і найголовніше, що в нього acceleration високий, тобто він буде, не буде програвати стартові такі швидкісні ривки своїм опонентам. Так, дистанційної швидкості, можливо, буде не вистачати, ну але тут же від вашого стилю гри залежатиме, як ви зможете його використовувати. В будь-якому випадку картка прикольна. Мені здається, багато кому варто хоча б спробувати. Це не той випадок, коли картці дають там дев'яносто третій рейтинг і в нього жодного стату дев'яносто три нема. Тобто тут розподілення балансу прикольне. І ми маємо дві картки. Одна Skill Moves п'ять чотири Weak Foot і одна, навпаки, чотири Skills п'ять Weak Foot. Знову ж таки, вирішуйте, що саме вам потрібно. Мені оця динаміка більше подобається. Та й, напевно, для захисника Weak Foot все ж таки важливіше, але четвірки має вистачати, тому спробуйте. Моя вам порада, ми не так часто маємо картки топових українців в складі. Я б радив його використовувати на стилі зіграності якір, тоді він буде мати максимальне прискорення, дев'яносто sprint speed, знову ж таки, з його максимальним прискоренням має вистачати, може буде щось на кшталт Серхіо Рамоса.
по швидкісних саме розподіленню, так, Acceleration і Sprint Speed. І потягнемо фізику і defending. В принципі, будуть там три, навіть чотири, майже дев'яносто характеристики, статистики. Тож, вітаємо вас. А також, окрім Зінченка, в нас вийшов Дарвін Нуньєс, дві картки, так само п'ятірка на фінтах, п'ятірка на слабцій нозі. Ну і тут за рахунок того, що це нападник, звісно, п'ятірка на фінтах коштує набагато дорожче. І в нас вийшов Коке, його ком'юніті не оцінило, в принципі, вісімдесят восьмий рейтинг. Насправді картка непогана, але в нього нема сильних сторін. Знаєте, такий він всюди наче збалансований, але ну, пейсу відверто мало. Agility сімдесят сім, спритність, ну теж мало, фінішингу нема. Ну, типу, для захисту наче непоганий, але він сто сімдесят шість сантиметрів, тобто він не дуже високий. Ну, така картка не туди, не сюди, але для бюджетних складів, можливо, зайде. Теж має версію п'ять Weak Foot, п'ять Skill Moves, тому можете спробувати. Окрім цього, ми отримали... А, окрім цього, ми отримали з вами ес бе че на Алекса Івобі. На Алекса Івобі. Давайте я тут в популярних знайду. На Алекса Івобі. І е, тут цікавий момент, що він отримав такі самі стати, як і Джей Джей Окоча, Hero версія Marvel, тому що це його племінник, наскільки я розумію, наскільки там вже в нас була інформація в Твіттері. Тобто такі самі ідентичні стати, п'ять skill moves, чотири weak foot. Ну, в принципі, картка дійсно непогана. Питання в лінках, так, нігерієць з Евертона, важко буде вам його залінкувати, але ну, вартість будь-якому ес бе че невисока, сто сорок три тисячі монет. Я думаю, що з урахуванням всього того фолдера, який ми маємо, ви, я думаю, що зможете собі це дозволити. І ви можете зібрати цю картку, тим паче, якщо у вас, а, там, наприклад, прем'єр-ліга. От він, Алекс Івобі. сто сорок чотири, так, тисячі коштує його ес бе че. А, так само в нас вийшов контент, якого ми, напевно, давно чекали. Це е, пік на Mid Prime or World Cup Icon, один з трьох. І, ну, дійсно цікаво виглядає. Вартість чотириста сімдесят вісім тисяч монет. Його дуже сильно залайкала ком'юніті. Але тут питання в тому, що з того, що я бачив, наприклад, на стрімі в Їжака, ну, падає там, ну, дуже-дуже посередньо. На так, best players, яких ми маємо отримати, це а, можемо, та, Роналдо дві версії, Кройф, Пеле, Гуліт, Зідан. Ну, тобто тут багато крутих карток. Але з того, що я бачив я особисто, ми скоріш отримуємо цю праву сторінку, і там є піки взагалі просто три мертві картки, з яких навіть обрати нам нікого в свої склади. Тому вирішите самі, напевно, якщо у вас є фолдер, ну, можна і спробувати.
Але якщо у вас там бюджетна команда, краще придивіться до гравців вже з, ну, конкретних готових, яких ви можете зібрати а, тут і зараз, і в свої склади якось їх інтегрувати. Тим паче, що ми декілька таких гравців очікуємо в С Б Ч. Перше, це в нас Алан Ширер. Ну, звісно, це слабка картка, вісімдесят сім pace йому малює шериф. Але шериф може помилятись, тому що теж він там, а, ну, наприклад, Рівалдо не прогнозував та, а, такий потужний ап weak foot. Можливо, E A Sports вирішить все-таки зробити його більше грабельним, можливо, дадуть йому там якийсь там, я не знаю, дев'яностий pace або вісімдесят сьомий з lengthy і lengthy, lengthy, і е, там, наприклад, sprint speed високий, тобто він буде все ж таки грабельним. Подивимось, тим паче йому мають апнути зірочки в рамках цього weak foot. І, напевно, те, що найцікавіше, ми отримаємо Нголо Канте. Можливо, навіть сьогодні FUT Birthday версію, тобто теж буде в нього апгрейд, або weak foot, або Skill Moves. Напевно, для півзахисника краще була б weak foot опорного півзахисника. Ну і тут питання, які будуть стати і скільки буде коштувати С Б Ч, я думаю, не менше мільйона, тому що його Winter Wildcards версія до зливу цього Канте коштувала один і три, один і два мільйони, зараз там в районі мільйона. І ми бачимо, що їй, ну, дають такі дорогі збірки С Б Ч на гравців, але, на мій погляд, краще зібрати, наприклад, вже такого потужного Канте, якщо вам потрібен там опорний півзахисник команду, і ви його точно отримаєте, а, та, ніж витратити там дві рулетки, отримувати, я не знаю, якогось Стоїчкова і Лорана Блана, умовно, там, в basic версії. Тобто, якщо ви маєте fodder і якщо вам Канте може зайти в склад, я б порадив почекати сьогодні, подивіться на контент, можливо, вийде якась гарна рулетка нова, можливо, вийде там той самий Нголо, і ви зможете зібрати його собі в склад. Не поспішайте, С Б Ч на ікону буде актуально там кілька днів, можливо, ви сьогодні отримаєте fodder за FUT Birthday Swaps і вже зберете. Тобто витрачати монети на це точно не потрібно. Тут у нас що буде FUT Birthday Swaps, і, в принципі, це той контент, який ми очікуємо вже сьогодні. І ще у нас є така цікава інформація, є такий аккаунт FootZone FIFA двадцять три News, він зараз вже почав постити новини з приводу FIFA двадцять чотири. І це така невеличка нова рубрика в рамках новин. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам, чи ні. Що ми очікуємо? Ми очікуємо в двадцять четвертій версії або E A Sports F C, так, як воно буде називатись, саме FIFA від E A Sports, а, футбольний симулятор від E A Sports, там будуть динамічні паки. Що це означає? Чим більше паків ви відкриваєте, тим більше у вас буде вірогідність випадіння на гравця з високим рейтингом. Наприклад, у нас буде відсоток, там, умовно п'ять, так, дорівнювати п'яти відсоткам на шанс зловити гравця дев'яносто плюс з рейтингом. Але якщо ви відкрили умовно п'ятнадцять паків і не отримали цього гравця, то в подальших паках цей відсоток буде буде для вас більший. Ну, звісно, якщо вони це зроблять і для всіх паків, які ви засейвили, то це, напевно, гарно. Але якщо це буде тільки для паків в магазині, ну, це, знову ж таки, направляє гру в pay to win розділ, і це буде вже не дуже гарно. Ну, поки офіційної інформації нема, тобто те, що буде динамічні паки, ми вже, нам вже відомо, але ми не знаємо, як це буде працювати. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Як вважаєте, це гарне нововведення, або що нас десь питаються якось, як зазвичай, <laughs> гравців трошки обманути. А на сьогодні будемо закінчувати. Очікуємо контент понеділку, очікуємо на нові ес бе че, очікуємо на нові рулетки і зустрінемось з вами через пару днів, коли буде про що поговорити. Всім пока, все буде Україна!